Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Готую сніданок. На сніданок котлетки будуть. Ну, не тільки на сніданок. Приготую котлети, то й на завтра ще хватить. В сухарях сьогодні не роблю, хоча в сухарях Віталій більше поважає котлети, сухарі треба купити. Або й самі можна зробити, так і так. І гречана кошка буде. Борщ є на обід, а на вечір треба буде щось і придумувати. Повернулася, щоб вам в око не світити тією лампою. Не один раз мене в коментарях запитують, чому я рано встаю і товчуся на кухні. А тому що треба, я б і задоволенням і спала б, і лежала. Син працює і кожного дня, як не на шість годин, то на сім, то треба ж рано вставати та готувати. Бо ну, до семи годин зразу там скільки вже? шість, так чи ні? Угу. шість годин. То це, ну, я знаю, до пів сьомої сніданок повинен парувати на столі. <clears throat> І тормозок іще ж. Треба ж готувати. І наша сім'я складається з чотирьох осіб, собаки і двох котів. <laughs> Муся, Мася і Пушок, їх же ж теж треба годувати. А в нашій сім'ї шеф-повар тільки один. Я. Тож встаю раненько і готую. Ми вже поснідали, треба відпочити, але після сніданку збігала до мами, включила газ, хай протопиться, бо морозець не такий великий, як був, але є під ногами е- цей рипить. І взяла збірник, було, ну не сьогодні у мами, три мушкетери прочитала, то за Жульєт, Жульєтти Бенцоні Маріану зірку для Наполеона взялося. Перечитувала її ще як молода була, вже й забулася. А це одну, одну прочитала книжечку, перший том, і за другий взялося. А тоді не знаю. Якщо буде в мене настрій, тортик спечу. Ну, і вам так швиденько його покажу. Із свого старого зошита там рецепт візьму, Але треба подивитися, чи хоч там е, молоко не прикисло, та чи зварю я з того молока заварний крем для торта. Розпочинаю вже я готувати торт. Дістала свій зошит старенький і знайшла рецепт. Цей рецепт, рецепт на маргарині, а є в мене іще рецепт Наполеону <clears throat> з масла і смальцю. Той будемо трішечки пізніше готувати. Розпочну я тортик готувати із заварного крему. Зроблю заварний крем, буде він охолоняти, і почну замішувати тісто та пекти коржі. Для заварного крему необхідно взяти шість яєць, один літр молока, дві столові ложки борошна, ванілін, цукор і сіль. Ну, в рецепті не написано, скільки цукру, за смаком, мабуть. <laughs> Так, я не знаю, на літр молока півтори склянки взяти чи дві. Я буду куштувати. Тож, яйця я вбила в мисочку і сіль додала. Зразу я сюди всиплю ваніль. Треба купити ванільного цукру, бо це Віталій купив собі на рибалку. Чуєш, кажу, Віта, ванілін купив на рибалку, а я ж в, в крем додаю. Ну, ти ж мене пробачиш, так? О, все. Додам зразу дві столові ложки борошна сюди, зіб'ю і потім молоко додам. Насипаю цукор. Одну склянку насипала, вирішила дві склянки цукру додати. І зразу дві столові ложки борошна додам. Ось так. Гарно розітру і молочко тоді сюди налью. Розколотила і тепер десь сто мілілітрів молочка сюди. Так, так. Знову гарно розколочую. А це молоко вливаю в каструльку і ставлю на вогонь. Заварний крем я вже заварила, залишаю його охолоняти. Борошно я вже пересіяла і насипала в миску, в якій буду замішувати тісто. Взяла двісті грам маргарину. Пачка хоча й на двісті п'ятдесят грам, але я звідси відрізала, готувала піцу, якщо хтось вас пам'ятає. Маргарин я натерла. Можливо, запитаєте, скільки потрібно борошна. В рецепті немає. Я трішечки ось бачили, скільки в миску насипала борошна, тоді вже буду дивитися по ходу справи, як замішуватиму тісто. Чи потрібно там іще і скільки його потрібно додавати. В тісто додам одну столову ложку сметани.
В тісто необхідно додати або одну чайну ложку меду, або одну чайну ложку оцту. Ой, трішечки ділю, дев'ятипроцентного. І можна замісити тісто. Тісто я замісила, поділила на шість шматочків. Тепер е, цю мисочку обтрушу борошном, складу сюди тісто і поставлю в холодильник, щоб воно охололо. Бо як замішувала ж я тісто, то руки, мої руки його нагріли. Постоїть в холодильнику деякий час, і я тоді буду викачувати кожен шматочок і випікати корж. Коржі вже випікаю, а крем оце ж стою, помішую, щоб швидше він охолоняв, бо кришку як накрито, утворюється конденсат, який скапує у крем. Бажано варити крем в каструлі з нержавійки, бо як в такій каструлі вари, то постійно-постійно треба мішати, щоб не пригорало, бо пригорає швидко до таких каструль. А я трішки там відволіклася і прихватилася <laughs> вкраплення. Трішечки вкраплення є, ну нічого, я кремом цим коржі перемащу і вкупі там нічого не буде видно. Вже я спекла перший корж. Ось такий він у мене вийшов. Як буду перемащувати, підрівняю його, а з обрізків крихта буде. Другий корж випікається, треба заглядати, бо швидко вони печуться. Третій корж розкачала на тій же самій бумазі, з якої, з якої прийняла ось цей. Вже я приготувала торт, перемастила. Заварного крему ще достатньо залишилося. Ну, такий він невеликий вийшов, як для чотирьох. Залишу його при кімнатній температурі, нехай він не просочиться, а увечері будемо і смакувати ним. Ну, я думаю, ми його сьогодні оприходуємо. Розпочинала відео, було темно і завершую. Що це воно не хоче? Ми вже повечеряли. Тепер черга дійшла і до тортика. Я вам казала, що тортик сьогодні з'їмо, ні. Половину подужали, а інша половина на завтра буде. Тут тортик смачненький, <laughs> можна готувати. Ну все, буду я примивати, прибирати та й спати лягати. За скільки зразу? Е, без, без двадцяти п'ять чи як? вісімнадцять тридцять п'ять, дівчатка, бо щось уже в мене на вечір голова не воре.
Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!